Всім привіт, друзі! Приїхав я на річку Уж. Перед цим я зняв випуск про білу рибу. В принципі, випуск непоганий. Хто бажає подивитися, посилання буде в описі під відео. А зараз я взяв махові вудки і хочу перевірити це місце. Тому що на цьому місці непогана така є ямка, і я бачу, риба тут трошки ганяє. Напроти мене буде сидіти там чоловік, він ловить, я дивлюсь, таку білу рибу і невеликий клює карась. Почнемо з хробака опариша і на грузило кокосове тісто почнемо чіпляти. На жаль, прикормки багато не залишилось, тому що відсотків вісімдесят пішло все на білу рибу, але щось дає. І зараз ми закормимось, я налаштую камеру і будемо ловити. Ці місця, в принципі, вони непогано підходять для ловлі саме на махові вудки. Особливо в червні, в липні і в серпні місяці. Навіть є випадки, що тут клює і у вересні. Але все багато залежить від осені. А зараз ми будемо перевіряти ці місця, на яких я колись регулярно ловив, саме в червні місяці. Так, з прикорма у нас буде а, ячка, шоколадний лящ, а, потім у нас буде творог є тут, і, в принципі, на цьому все. Кидати будемо невеликими такими порціями, тому що у нас прикорма не так багато. Будемо ліпити зараз невеличкі шарики і тако трошки будемо їх викидати. В цьому місці йде яма, особливо вона йде під праву сторону, де стоїть суха груша. І тут я бачу постійно є рух якоїсь риби. Напроти іде в нас, виходить вихід з русла на перекат на тій стороні. І там сидить дядько і ловить непогану білу рибу. І бачу, інколи попадає карась. Подивимось, що буде на цій стороні, тому що тут така йде кам'яна яма, за поплавками йде лі- лінія такого, такий горб іде з лілій.
А, а тут є такий пік саме цього перекату, така ложбина є кам'яна. І тут, я думаю, клювати щось да й повинно сьогодні. Подивимось, що воно тут буде. Ну, ось, друзі, і перший карасик. Така неочікувана покльовка, що я навіть не успів зреагувати. Ще камеру навіть не толком не включив. Потопило. І пішло в лілії. На хробака. Ого. Как окуняра клюнула. Жесть. Не можна було витягнути. <clears throat> Дивіться, друзі, який лапоть клюнув. Який окунь. Я такий на мікроджиг рідко попадав. Ковтнув просто. Просто ковтнув, і я думав, короп клюнув, так поперло на русло. Думав, вже не буде ні поплавка, ні вудочки. Да, тут він не виживе. Ну, прям в жабри аж заковтнув, то буде жаритися. Ну, такий окунь хороший. Здоровий такий. Кілограм десь двісті двадцять до двохсот п'ятдесяти грам, такий здоровенний лапоть. Хай поплаває садку, подивимося, якщо виживе, то випущу. Це у нас стояла вудка на хробака. На течії стояла, і це такий окунь улупив. Один хробачок був, два не ставив пучок, тут крючок невеликий. Так що, десь, ну тако тут він і клюнувся. В цьому місці. Якісь окуні тут розвелися. Біла риба взагалі не клює. Один окунь стоїть на камні, не затоплений такий, не замуляний точніше. Через що він тут і стоїть, той окунь. Ну, це такі покльовки резко в дно і все. Бо я бачу, на тій стороні то хорошо біла риба клює. А тут так ото її немає. Хоча я знаю, що це місце теж хороше на білу рибу.
Ого, щось тягнув хороше. Карася хороша тут. Хорошого карася. О, друзі, ух, хороше щось було. Щось зійшло. Карась був, наверное, теж хороший. Я поки з вудкою розбирався, то поки кинув в садок, зразу там покльовка, не встиг закинути. Чомусь помітив сьогодні, що там, де ставиш часник на грузило, то чомусь клює краще. Кокос сьогодні щось ну, не в темі. Скільки я ось на його кидаю на грузило, ну поки що а, всі трофейні рибини були зловлені саме на часник, де був, був часник на грузилі. Даже окунь, і той приплив на часник. Лящура клюнула. Хороша. Лежить взяв на опариша. Щось є. Карасик невеликий. Нормально такий, задоволення нормальний карась клюнув.
О, щось є, карась. Такий непоганий карась. Хороший. Знову щось є. Хороший карась. Ой, вже не встигаєш ловити. Вже не встигаєш ловити. На три вудки. Ага, хороший карась взяв. Хороший. На хробака. Ух, хороший. Хороший. Такий толковий карась клюнув. Бачите, все з тістом клює. Без тіста стоїть, ну як приший кобилі хвост. І все. Тільки поставив тісто, буквально минуту постояв. Поставив тісто кокосове і зразу поплавок поплив за течением.
Тільки перекусить і зразу покльовка карася. Ось. Він і не засікся. Так, будемо зараз тягнути по-іншому. У нас такі клубні очерета такі, що я не знаю просто. Ну, карась зійшов. Нічого страшного. Ми ж все одно зматуємося. Напоследок зійшов карасик, повезло їм трохи. Ух, хорош. Карась взяв. Толковий. Це буде нашим таким феєричним завершенням рибалки. Той зійшов, а цього я зловив. Ну, бачите, друзі, який карась клює. Дебелий, хороший карась. Ого, скільки риби нашмагав. Достатньо багато. Десь її висипати. Давайте десь тут висиплемо. Ну, таке. Трохи плоток там є ще з минулого випуску. Ну, також ми наловили. Карась хороший. Є підлящики, окунь, наверное, живий. Подивимось, якщо окунь живий, то його випустимо. Да, окунь живий, ми його брати не будемо. Хай плаває до времен мікроджига. Такий ось. Такий окунчик. Хай пливе. Друзі, такі ось непогані лящі клюють. Хороші такі ладошечні карасі. Я думаю, карасів десь десятка я півтора-два я зловив. Трохи пліток, трохи верховодок. Одним словом, рибалка удалась. Все-таки вирішив я висипати і подивитись, що у нас по карасю. Деякі карасі просто брати я не хочу. Такі маленькі їх повипускаю. Такі ля лящики клювали, густера.
Давайте порахуємо карасі. Один, два, три. Такі маленькі ми брати не будемо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це випустимо. Вісім таких непоганих карасів, а тут що у нас виходить? Три, чотири, сім. п'ятнадцять карасів я зловив. Возьму собі декілька таких невеличких підлящиків. На тараньку трохи плоток, трохи в мене там ще є дома мороженої білої риби, де я хочу собі зробити тараньку. А це котам верховодки. Хватить рибі. Лучше може цього кинем. А це все я випущу, зараз піду. Ну, там нема що їсти. Тобто карась клює непоганий. Можна, можна сміло їхати. Я закінчив ловити рибу, тому що тут можна і було б наловити вагон. Карась клює хорошо, карась інколи попадає достойний, ну як інколи. Кожний другий карась — це хороший карась клює. Ну, для цих місць мається на увазі. Тобто на ладоню карась для цих місць — це хороший карась. Колись тут і більше клювали, але це було не часто. Понятно, що в бехах риба клює більше. Там по карасю, я думаю, різниці немає. От такий тут хороший карась клює, такий там хороший карась. Ну, інколи там влітають непогані дракони. Но тут клює лящ. А тут на тому, на тій стороні сидів от чоловік, він десь зловив при мені, може, підлящиків з густерою, ну, може, штук тридцять, мабуть. Це те, що я ще, ну, там, я не записав, там, напевно, відсотків дев'яносто, що він зловив. І коли я записував випуск про білу рибу проводку, він зловив при мені ляща такого грам п'ятсот-сімсот. Хороший лящ, він ледь його витяг. А може, тут такий карась був здоровий. Ну, мені здається, то був лящ, воно більш на ляща було схоже. Одним словом, карась тут клює. Одним словом, тут клює все. Ви бачили, які окуня влітають на махові вудки. Це просто дракони. Щоб тут на спінінг попасти на такого окуня, це дуже крута рибалка буде. І саме головне, що їхати далеко не треба від Коростеня. Біля хати їдь лови. Не треба нікуди там пертися за сотні кілометрів, за десятки кілометрів, да? Можна за сто кілометрів поїхати, нічого не зловити. Тому я вважаю, що рибалка для наших місць доволі непогана. Я думаю, може, якщо знайдемо час, запишемо ще ночний випуск на цих місцях. Десь у нас тут теж такі є хороші місця. Ну і а вже ж, куди ж без махових, куди ж без там ловлі в проводку. Одним словом, наше класне місце, де можна ляща в проводку половити. А фаворитом сьогоднішнього дня були махові вудки. Вони були фаворитом по храбакам.
З насадок на них висіли хробаки, опариш слабо. Черв'як, да, черв'як хорошо працює. Ну і ізюминкою сьогоднішньої ловлі була вже ж насадка тіста на грузило. Тобто ми так наліпили, як у дитинстві хліба на болоті. Тоді, як ми на болоті так нагрузили, його чіпляли і закидали, щоб краще кльов був. Так само і тут самий принцип. Тому що без тіста кльов не такий. Я перевіряв, може, от вудки дві. З періодичністю закидав з тістом без тіста, і різниця є, друзі. Різниця є. Плюс на течії треба постійно підкидати прикормку, щоб біля вас збиралася риба. А тісто виконувало саме роль цієї прикормки. А фаворитом сьогоднішнього було полуничне і часничне. В описі будуть посилання, якщо ви бажаєте собі їх замовити. Під кінець вже й заходило кокосове, тому що ми тут вже біля себе трошки риби зібрали. Мені пора їхати. Я б вже ще залишився, половив би до посиніння тут сидів би, але треба робити інші справи, монтувати ці відео, тому що роботи достатньо багато. Тому можете написати свою думку в коментарях, поставити цьому відео лайк і підписатись на Рибака з України. Всім до зустрічі!